Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Jeep Cherokee сімнадцятого року на правильному двигуні три і два на повному приводі. Американський автомобіль приїхав до нас з Америки з мінімальнішим пошкодженням, замінили всього лише бампер та капот на оригінальні. Він у нас на топовій комплектації, на ось таких ось шістнадцяти дисках, на передньому безключовому, на тонуванні, на комбінованому салоні з люком та панорамою. Люк панорама працює відмінно, жодних зауважень немає. Передній безключовий, зеркала в нас з підігрівом та мертвою зоною, повний електросклопакет, блокування задніх е, замків, потім блокування задніх дзеркал, електрорегулювання дзеркал, ось таке ось електричне сидіння з поперековою підтримкою водія, автосвітло, регулювання, відкриття е, кришки багажника з салону, вона у нас з електровідкриттям. Ось таке повне мультимедійне кермо в дуже гарному стані. Пробіг у нас всього лише двісті сімдесят одна тисяча кілометрів. Автівка пройшла всі регламентні роботи по своєму пробігу, жодних помилочок у нас немає. Потім сенсорна мультимедіа. Це найбільший, найрозширеніший екран з камерою заднього виду. Потім у нас ще є динамічні лінії, які допомагають нам при паркуванні. Ось так от. Потім блок управління кліматом. Клімат у нас іде двохзонний. Він у нас дуже гарно працює, заправлений, все добре. Потім у нас є роздаточка з вибором режимів руху. Коробка автомат, електронний ручник. Це все у нас є. Тут є у нас блок управління панорамою та люком. Ось так це все виглядає. Вона у нас в ідеальнішому стані. Заднє дзеркало з автозатемненням. Просто в ідеальнішому стані. Ось такий ось це все вигляд має. Тому приїжджайте до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купуйте автомобіль по найвигіднішій ціні на ринку.